Інститут імені Пилипа Орлика протягом 3 років проводить моніторинг регіональних медіа щодо дотримання стандартів журналістики, кодексу журналістської етики і розміщення матеріалів з ознаками політичної та комерційної замовності і незалежно маркованих. Проте в умовах війни та інформаційної агресії Росії проти України науковці звертають найбільшу увагу на те, як висвітлюються події на окупованих територіях, проблеми жителів цих областей тощо.
За висновками нашого моніторингу у січні і березні, це останні, власне, наші моніторинги, ми прийшли до висновку, що, на жаль, одна з найбільших проблем, які є в інформаційному просторі України на сьогодні, це ізоляція окупованих територій.
Тобто на сьогодні на цих територіях працюють 10 новинних російських каналів, зокрема в Донецькій області. А загалом таких каналів до 30. На окупованих територіях функціонують три сепаратистських сайти та три друкованих видання. До того ж, окупанти створили ще й Міністерство інформаційної політики.
На жаль, в цей же час українська влада і українська держава робить дуже мало для того, щоб поширювати інформацію, як я кажу, з великої землі. От, до цього часу на окупованих територіях не працюють українські телеканали. Тобто вони де-не-де вони пробиваються, але загалом вони не працюють. Мало того, не краща ситуація і на територіях, власне, підконтрольних українській владі. Там працюють українські канали, але, на жаль, там досі працюють і російські канали. Тобто жителі також піддаються цій брехливій російській цинічній пропаганді.
Науковці пересвідчились також, що дані моніторингу свідчать про те, що деякі регіональні медіа не змінили редакційної політики відповідно вимогам війни і інформаційної агресії. Досить часто деякі видання замовчують ці події, які відбуваються на окупованих територіях.
Це як, наприклад, газета <clears throat> «Донецькі новості», це газета Рената Ахметова, і вона, власне, говорить про ті проблеми, які є на окупованих територіях, але вона не називає, хто винний у виникненні цих проблем. Тобто окупанта, Росію, вона не називає окупантом і не говорить про те, що Росія веде, власне, неоголошену війну Росії проти України. Так само, скажімо, ще приклад, газета, Харківська газета «Время», газета «Житомирщина» і багато інших видань.
Що ж стосовно Чернівецької області, то за рік, який минув, чернівецькі медіа, за словами політолога та медіаексперта Ігора Гавради, демонстрували достатньо високий рівень виваженості стосовно того, як подавати інформацію про ті події, які ми маємо на сході України. Проте інформаційна війна і нас не оминула.
Власне, коли ми кажемо про інформаційну війну, Яка є складовою частиною тієї агресії, яку здійснює Росія проти України, то тут, напевне, немає областей, немає регіонів, яких ця інформаційна війна обходить боком. Тобто, якщо у війні звичайній є прифронтова зона, є тил, є глибокий тил, то в інформаційній війні тилів немає.
А отже, на Буковині були й такі випадки, коли чернівецькі ЗМІ передруковували коментарі бойовиків і терористів, що є неприйнятним для такого часу.
Тобто є правило: ворогу слово пряме не надавати, можна його цитувати якимось критичними такими уривками, але не давати передруки повністю. Зрештою, також, напевне, до поваги чернівецьких медіа останнім часом спостерігається те, що журналісти, як на мій погляд, правильно розуміють суть того, що відбувається, і все частіше називають речі своїми іменами: агресія, окупація, війна.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.